Вітаю вас на моєму новому місці, на моїй новій кухні. І сподіваюсь, що я продовжу тут знімати кулінарні влоги, можливо, трошки пізніше, тому що треба спочатку <laughs> якось пристосуватися до цих цін, тому що ціни на продукти харчування дуже високі, і я тут намагаюся себе обмежувати якось, щоб саме хватило мені тієї допомоги, що я отримую на картку від Норвегії. Знаєте, сьогодні такий дощ лє. Я сьогодні вас хотіла взяти з собою на прогулянку по місту Дрьобак, але не судилося, <laughs> дуже лє дощ і неможливо знімати, і навіть ті красоти, які предстають перед очима, коли сонце, вони під дощем трошечки, ну, псуються, чи я не знаю, хоча воно і так дуже гарно. Але я вирішила трошки відкласти цю зйомку з місцевими краєвидами. Тому я зараз ходила під дощем, два рази ходила в магазин. Спочатку ходила в Брукбутік, там думала, може, що куплю, таке купила. Я купила собі дзеркало. Купила чайник отакий за 30 крон. Мені вистачить, я електрочайники і не хотіла, в мене і вдома такий чайник. І там покривало на кровать за 49 крон. Дуже таке непогане, потім вам покажу наприкінці відео, <laughs> якщо не забуду.
Ось таке рожеве пудрове покривальце купила. Я ж кажу, 49 крон нормально, за 4 долара мені дуже підходить.
Потім зайшла я в Ківі, це я все купила в супермаркеті Ківі. І купила собі відро.
Тому що в чомусь треба мити поли, якісь прибирання робити, і тут немає в мене нічого. Ці ціни, ви знаєте, я хотіла вам їх зачитувати отак, знаєте, щось показувати і зачитувати. Але це буде так довго вишукувати, де що, тут же ж по-норвежськи написано. Я пам'ятаю, що відро це 28 крон. Тобто нормальна ціна. Деякі я буду пам'ятати ціни, те я буду казати. Нектарин я вже купую тут другий раз, одну корзинку я з'їла ще вчора, коли приїхала, бо теж не було ніяких у мене тут харчів, тому купила нектарини і майже з'їла, залишилось два штучки. Оця упаковочка 30 крон. Трошки цибулі, кілограм стоїть 32 крони. Я взяла таку дрібненьку, тому що я готую зараз небагато, трошки, і мені вистачає невеличку. Картопля, до речі, картопля по 20 крон тут. В Сторцлеті вона була 34, 36, 40. Огірок 24 крони. Тут огірки не на вагу, тут огірки на штуки. Ну і, звісно, я <laughs> обираю завжди побільший такий раз на штуки. Там були два види, один по 30 крон, а оцей по 24 з чимось, може, можливо, 25. Потім я купила уцінений хлібчик за 50% знижка. Купила за 21 крону. Це зерновий, він такий з сезамом, з кунжутом. Там був ще й дешевше, по 9 крон, але просто білий, я хотіла якийсь більш корисний. Red Bull. Тут дуже багато різновидів Red Bull. І це яблуко інжир. І він по якійсь акції чи що, там повний лар його, і він по 9 крон. Ну, взяла баночку, раз так дешево. Тому що так він по 22, 20, 22 крони. От в Екстрі я купувала по такій ціні, я відправляла дітям, була посилку і кинула туди дві баночки Red Bull різних смаків. У нас він одного смаку або ще є без цукру. А тут він і тропічні фрукти, і зі смаком персика, і зі смаком лохини, різні смаки, це інжир і яблуко. Цукер. Кіло цукру взяла, звичайний цукор, це, мабуть, же ж буряковий, тому що все одно щось я, коли готую, млинці, наприклад, я туди столову ложку додаю. Можливо, щось буду пекти. Тут у мене немає моїх корисних цукрозамінників, меду, нічого у мене тут нема. Тому, ну, поки буде так. По акції 19 крон на натуральний преміум шоколад 70%. Він з карамелью і з мигдалем.
Був ще просто з какао-бобами. Ну, за 19 крон це дуже хороша ціна, тому що тут такий шоколад був, я бачила по 30, по 40 крон. Потім от таку теж пасту, це і ікорна паста, я в якомусь відео показувала вам її. 60% справжньої ікри трески тут. Вона чимсь схожа на нашу, цю, знаєте, ікра мінтая в баночках з різними смаками. От чимсь таким. Але вона так прикольно в тюбіку, її так на бутерброд. І, ну, так дуже смачно, думаю, хліб єсть, зроблю тостик. Зранку можна буде з'їсти і зверху огірочок положити. Я купила собі бікон, бо я ще хотіла його в Сторцельті купити, але не могла, тому що не знала, можливо, я куплю, там велика пачка, щоб дешевше було, а мене можуть сказати, уже тобі вирушати, він залишиться. Тут 400 грамів, це дуже хороша ціна, First Price, така позначка, то ціни як екстра, от є значок, і First Price теж. І отаке взяла м'яско. Знаєте, воно таке гарне. От, ну, мені хотілося такого, щоб воно не було нічим, не замариноване нічим. Отакі стейки, бачите, здорові. Я просто хочу посмажити на пательні з сіллю і перцем, все, без нічого. А мені ще дозволила хазяйка рвати травки, там є і чабрець, і розмарин, і базилік, там все таке є, і тому я ще додам сюди травок. Рапсова олія, на якій можна смажити і запікати. Я раніше не дочиталася це, але я і не бачила, що це рапсове. Я бачила, знаєте, яке соняшникове, воно саме дешеве. Оце 47 або 49 крон. Я купувала в скляній такій бутильці, де написано було там півлітра і коштувало воно 69 крон, тут літр 47. Але на цьому теж можна смажити, і я знаю, тому що я з IHERB замовляла рапсове масло, але там воно дороге було, в бутилці такій скляній. Мені це потрібно для того, як пекти млинці, в млинці даю я олію. Ну і так щось може підсмажити. Але соняшникову олію для смаження я не купую, тому що у неї низька точка димління. Це висока точка димління. Так, із продуктів харчування все. Залишилося битова хімія. Мочалочки отакі купила для миття посуду за 9 крон. Потім мило за 23 крони рідке для рук. Ну, тут, щоб на кухні поставити, щоб було. Теж, бачите, First Price. Саме дешева туалетна бумага, вона, по-моєму, коштувала 20 крон. Це тут 8 рулончиків. Але вони такі невеличкі, вони одношарові, можливо, двошарові. І пральний порошок, начебто для пральних машин автомат. Ну, мені наче здається, зараз уже ніхто і не купує, не продає пральний порошок для Не автомату, зараз уже кругом. Вроді би так, в мене не працював щось перекладач, Google не перекладав. Ну, вважаю, що так. Ну, якщо ні, буду брати вручну. <laughs> Коротше, це для кольорової білизни. От такі були покупки. За оце все, ну і відро ж, на оце все я витратила 518 крон. Ну, це приблизно 50 доларів. Десь так. Я гадаю, що так, ну нормально так. Чи я вже просто звикаю до цих космічних цен на продукти харчування, але, друзі, щоб вас не вводити в таку оману, це я купувала самі недорогі товари. Хліб по уцінки, тут цибуля теж сама дешева, картопля дешева, все саме дешеве, саме дешеве мило. Ну, тут шику немає. Так, і поки ходила ще в магазин, нарвала собі квітів. Такі ромашки по дорозі мені зустрілися і ще якісь такі жовтенькі. Тут дуже багато росте польових квітів. Так, відкрию ж цю шоколадку. Так, дійсно чорна. Тут не тільки мигдаль, а ще і фундук. Тобто тут карамелізований мигдаль і карамелізований фундук. Ну, лісовий горіх. Склад нормальний, я переклала, нічого немає зайвого. Дуже смачний. До речі, як на мене, він навіть не гіркий. Смачний шоколад, треба буде ще купити. Зараз посмажу м'яско. Вибачте, але прийдеться включити витяжку. Їсти я це все буду з огірком і редискою. Редиску я це вчора купила. Коштувала вона десь 33 крони. Яка смачна редиска, це просто щось. Вона не гірка, вона аж солодка. Ще вчора купила такий салат Baby Mix за 15 крон. Ви бачите, як появляється в мене своя кухня, <laughs> я знову починаю прикрашати. Так, а сьогодні я ще в бутіки купила ніж для стейків. Як знала, що я сьогодні куплю стейки. Ось така в мене буде вечеря. І тепер м'яско можна вже посолити. Як смажила його, як маринувала, я додала тільки спеції, сіль не додається, то що м'ясо стає жорстким. Його солити треба тільки наприкінці приготування.
Гарний ножичок, гарно ріже, смачне м'яско. Я забула, в мене ж тут є соус хабанеро. Клюква з хабанеро. То він сюди добре підійде. З м'ясом це дійсно дуже смачно. Він не занадто гострий, кислинка від клюкви.
Sailing the abyss with nothing to miss. Paid no thought about time. In my mind, doing just fine.
Все це я купувала в один день, що перша розпаковка була, що зараз оця, тому що все одразу я взяти в руки не могла, ходила декілька разів. Тобто два рази саме за продуктами. І зараз я вам покажу, що я тут купила. І знов, бачите, First Price. Це рис 2 кілограма за 30 крон. Тому що саме такий недорогий я бачила 1 кілограм за 30 крон. Тут 2. Рис, ну такий він, знаєте, довгенький, таке щось схоже між басматі і жасміном. <laughs> Щось таке, але це, звісно, не цей сорт, тому що, ну, дешево. Але мені, я, знаєте, дуже люблю його відварювати, потім з яйцем і з листом норі. Ну, хто дивиться мене давно, той бачив декілька разів цей рецепт, він є і на каналі з рецептами. І я його залишу в описі під відео. Це просто бомба, не рецепт. Це так смачно і так швидко, просто, ну і навіть корисно. Потім взяла баночку макрелі в томатному соусі. Це десь 13-14 крон. Саме макрель в Норвегії дуже смачна і в консервах теж. Ну, це якщо захочеться щось швиденько з'їсти, то... Потім цей сир я вам уже показувала. Це сир Гудбранд. Я його ще купувала, коли була в Сторфлеті, такий самий. Він такий, знаєте, схожий трішки на плавлений, але і не зовсім плавлений. Такого сиру у нас нема в Україні. Він такий на присмак, як карамель або варена згущенка, але це сир, він солоненький, з легким таким солодким присмаком. Він дуже підходить до кави. Це до ранкової, боже. І іноді я з'їдаю невеличкий шматочок увечері.
Потім купила муку, як я перевела, це мука грубого помола, з цільнозернова. Я буду пекти млинці, я і вдома печу з цільнозернової муки млинці. Вони тоді більш корисні, ну, не такі шкідливі, ніж з білої. Коштувала вона 16 крон. Потім йодована сіль. Вона корисна тим, що тут вже є йод. І якщо їсти тільки цю сіль, то в 5 грам, по-моєму, добова норма солі 5 грам, то тут 150 мікрограм йоду. Але я йод купувала ще в Сторслеті, в спарі, в краплях. Я не показувала його була ні в одному відео, тому що не знімала нічого в той день. І окремо, ну, я ходила тільки за йодом майже, там щось іще одне купила і все. То тут теж дуже, він коштував 119 крон. Тут є, чим зручно, тим, що на самі піпетки, я не знаю, там буде фокусуватися, видно чи ні, тут є ділення. Оце добова норма 0,25 мл, а це 0,50, це двойна, тобто норма. І я кожен день 25 мл, тобто 150 мікрограм йоду я приймаю. Давайте це покажу, щоб я заховала вже в морозилку. Креветки. Вони продаються тільки в Ремо 1000, я бачила, тільки в цьому супермаркеті. Там декілька видів креветок, крабові такі клешні, але краб не камчатський, то й не здоровий, а такі якісь маленькі, кругленькі. Я не купувала, а креветки я оці пробувала. І там всі види я пробувала, мені сподобалися саме оці більше. Ціна на все там, що в тому прилавку лежить, 139 крон кілограм. Тобто 140 крон кілограм – це десь 13 доларів. Я скажу, наскільки тут їх, на яку суму, тому що не дивилася. Вони дуже смачні. Як піджарені, я їх піджарюю на оливковій олії з чесночком або відварю. Оце як я приїхала, я теж купила трішки і відварила. Просто відварила, прямо замороженими кинула в воду, і там вони закипіли, і я одразу їх зняла. Такі смачні, що це просто неймовірно. Тому як по такій ціні м'ясо, а то й навіть і дорожче, то краще я куплю собі креветки. Ну, це на мій смак. Потім взяла варення, бо буду ж робити млинці, а варення немає. Взяла варення, там була ще, знаєте, теж First Price, така коробочка велика, кіло там, за 47 крон. А це ось баночка 47 крон. Но там багато є, багато є, а тут Ну, немає. Потім молоко. Молоко тут, бачите, в яких або в літрових, або ось літр 75, дуже смачне, 1%. І ще купила теж битової хімії трішки, теж First Price, дві упаковки по 75 штук. Я дуже часто користуюсь їм, або щось витерти, або в якихось гігієнічних цілях. Серветки 10 штук. І отаку ще купила битовий засіб для прибирання. Це для варильних поверхонь, для склокераміки. У мене тут, як ви бачите, у мене електрична варильна поверхня. І це не індукція, це конфорки Highlight, але й добре, тому що у мене посуд такий не весь може підійти до цієї поверхні, тому я дуже рада, що просто Highlight конфорки. І оце саме для них, для грилю. Гриль можна ним мити, духову шафу і варильні поверхні. Останнє <laughs> вирішила, знаєте, то все надо, то все теж надо, це теж надо. А це вирішила, ну, вихідний день, вирішила себе побалувати. Це чіпси і баночка безалкогольного пива. Таку я ще не пробувала, мабуть, а може і пробувала, не пам'ятаю, мабуть, ні. Чіпси оці я вже купувала, не цю пачку, я купувала більшу, але це тільки сіль тут. Все, тут ніякого смаку немає. І тут три інгредієнти. Картопля в очисточках дуже тоненько нарізана, соняшникова олія і сіль. Все, тут немає ніяких глутаматів натрію, ніяких ароматизаторів, нічого немає. Це завтра буду монтувати вам відео, їсти чіпси і запивати пивом. Все. Ось такі знову були покупки. Я не знаю, як я це буду монтувати. Можливо, я примонтую це до того першого відео, щоб воно було одним роликом, тому що, ну, воно одна тематика. Все. Я з вами зараз попрощаюсь. Я знов всім хочу подякувати. Ви в мене найкращі, правда. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ви неймовірні, ви такі всі, ви знаєте, якісь як однодумці мої. Ми якісь з великою кількістю людей, які дивляться мій канал, і хто пише коментарі, саме ті, хто пишуть. Я відчуваю з вами якесь, ну, як це українською, я забула слово, ми з вами рідні душі, ми схожі в чомусь, багато в чому. Тому я дуже вам всім дякую і знов запрошую всіх, хто вагається, не вагайтеся, їдьте. Ви в себе одні, у вас нікого немає, крім себе. Я маю на увазі, ніхто так не потурбується про вас, як ви самі.
А нервова система, вона одна, і вона дуже важко восстанавливається, як це сказати українською. Ну, я думаю, ви мені пробачите деякі русізми, тому що хочеться сказати багато і швидко, але іноді не виходить. <laughs> Тому вибачте, будь ласка, я вас всіх дуже люблю. Дякую вам.
Печу млинці, хотіла вам зняти цей процес, а потім щось передумала, тому що купила борошно, яке не зовсім підходить для цього. Ну, я, в принципі, то і знала, що це так, але воно таке прямо грубого помолу, он з якимись частками такими. Вони такі прикольні, я вже один спробувала. Але це буде набагато корисніше, ніж млинці із білого борошна вищого гатунку.
Все, готові мої млинці, ну, зато будуть дуже корисні. Подивіться, яка текстура тут. Прикрашати я буду варенням. Ой, воно дуже смачне. Можна ще покласти трішки сюди малинки. Малину цю я вчора купила, отакий судочок за 40 крон. Це така там не в супермаркеті, а така якась лавочка була. Продають овочі, фрукти. Хазяйка така люб'язна, що дозволила рвати в неї м'яту і інші травки, тому в мене навіть буде чим прикрасити. Це нектарин. Також в мене є шоколад, але немає терки. Я тоді спробую оцим, що чистить картоплю. Ой, чудово, подивіться. Ще я зварила каву з молоком. Все, сніданок готовий.